Доброго дня! Сьогодні дуже гарна погода. Ось, ну і хочу показати вам, як я обрізаю персик. Персик у цьому, це Early Red, йому буде оце п'яте літо. Ось я його зобрізав. Літня була обрізка, зелені операції, але ось як для такого персика, то дуже багато тут він може дати тіні, скажімо, і вже, і вже пішли, ну вже скоро його, якщо не обрізати на врожай і не обрізати, тут дуже багато вже таких гіллячок ось повідростало. Персик — це така косточкова культура, яка плодоносить на однорічних пагінцях. Тобто на оцих, ось він виріс у тому році, тим літом, і вже на це літо він дасть врожай. Але врожай персику тоді тільки хороший і добрий, гарний врожай, коли персик дуже обрізаний так, щоб з усіх усюд на плоди попадало світло. Тут вроді чаша і є, чашообразна крона, але ось деякі елементи я вам зараз покажу. Сильно ми, ну, обрізати персика я буду по чередці казати. Отакі гіллячки, це ці гіллячки, які саме ближче до стовбура, до центрального провідника персика. Їх удаляти не можна, тому що ми тоді на периферію, тобто на кінці отакі аж отуди, коли відправимо плоди, то вони будуть нехороші і дуже мілкі. Через це ось ми що робимо. Оця гіллячка, да, тут ось буде врожай, тут будуть персики, але тут буде така загрузка, що ми не можемо, ну, скажімо так, зоставити цю гіллячку. Можна було б, ну не, не потрібно. Ось тут виходить почка, ми зрізаємо на чупок цю гіллячку, отак от. Ця буде йти чашею, ми вже забрали тінь з тих гіллячок. Ми забрали, вже вона з усіх сторін, ці гіллячка буде сонечком об, обсвічуватися, скажімо так, і буде все добре. Ось тут, допустимо. Ось. Що ми тут можемо зробити? Як кажуть, жалко. Ну, жалко — це ж таке діло. Жалко Ми обріжемо ось оцю. Ми дамо. Укорочуємо раз і додаємо, ось крону уменьшаємо два і додаємо соки, які будуть споживати, вони не уходитимуть на периферію. Ось такі, ось такі маленькі, ось такі, які йдуть у внутрь. Ми зразу їх на сучечок обрізаємо. Ось так. І отута також, щоби там, да, вроді нам жалко його, оту гілляку. Але ж воно получатиметься, що вона буде давати тінь на наступну гілляку, на аж на оту. І це нам, ну, нехорошо буде, ви розумієте? Тепер що ми робимо? Ми тепер трішки забираємо отак верхушечку. Тобі ж ми розкриваємо повністю, розкриваємо крону, щоб, щоб на цю крону з усіх сторін попадало світло, попадало сонечко. Тут оце вроді би хороша гіллячка, ну вона не потрібна, тому що, тому що закладка велика врожаю і так на йому. І так на йому дуже багато пагонів, які будуть плодоносити. Персик — це культура така, я закладає, яка закладає пагонів дуже багато, скажімо. Ну, ну, якби не було норміровки врожаю на персиках, то персиків би, повірте, ми б не їли просто. Ось тут тепер. Ось тут, що ми робимо тут? Оце гіллячка, ми її приріжемо на врожай, а потім, коли вона відплодоносить, ми її зовсім зріжемо. І це також, ось ця гіллячка, ми її прирізаємо на врожай. Потім ми її і зріжемо літом, коли вона відплодоносить. І цим також зріжемо літом ось так. І тут ми зріжемо так, і ми крону посадимо ближче до стовбура деревини. Тобто цим ми дамо персику скажімо так, сили відбудовувати на той рік свої пагони і давати нам кожного року врожай. Так, що ми тут маємо? Тут також оце ось, оце, оце буде, робимо отак. О. І потім опять ми неї будемо бачити літом, як там воно буде, то ми неї підріжемо. Тут ми підрізаємо на врожай. Ось це також на врожай. Ось тут ми підрізаємо ось так, бо врожай основний персик ось на оцих бруньках, і то буде настоящий елітний персик. А то, що на кінцях, які уходять у периферію, там персиків хороших не буде. Ось також. Отак ми прирізаємо. Да, оце пішло у... Оця гіллячка пішла внутрі, але тут ось ось будуть персики. Коли відплодоносимо, ми та гіллячка, ми неї зріжемо зовсім. Так, переходимо отак на другу сторону, щоб, щоб не мішало сонце. Так, оцій гіллячці там відкрито, вона нам зовсім не мішає, зовсім не мішає. Тепер, що ми робимо з цією? Дивіться, яка гарна гілляка. От. Але вона буде притінювати і оту гілляку, оту лапу, скажімо, курячу, яка буде плодоносити, ми потім зріжемо ту лапу аж отак. Коли вона літом відплодоносить, оту лапу ми зріжемо в літню обрізку. Далі тут, а що ми бачимо? Це зрізаємо на врожай на вісім-десять почок, чого на вісім-десять зараз можна і до дванадцяти, тому що ми ще не знаємо, які будуть приморозки, коли буде цвітіння. Це прирізка така, ну, норміруюча більш для дерева, не для плодів, скажу так. І тут також ми все підрізаємо. Буде ще по розовому бутону основна підрізка.
Ось ця центральна гіллячка, вона і хороша наче, ну, вона і мішає. Ну, ми зріжемо ось так на врожай тут. Оцей пагін зріжемо на дві почки, отак на заміну, якщо він відб'є. Якщо він відб'є. І цей отак підріжемо. Цей підріжемо на врожай, цей підріжемо на заміну, на дві-три почки, які будуть йти от у той простір, де немає за літо, вони заповнять, я думаю. Оце також будемо на врожай, і оце також буде ось. Ну тут на врожай не, тут буде на заміну на, на наружню почку. Оце якось так, скажемо. Оце ось, оце. Тут ось будуть супереліта, оце все буде зрізатися отак. І тоді оце буде зрізатися, коли от плодоносять оці суперелітні брунічки. Це все буде літом удалятися. Оце отака поки що обрізка. Дивіться, як все вийшло, чаша відкрита получилася. Усе освіщається, все буде добре. Всім удачі. До побачення.